Всім привіт, друзі! Сьогодні знову у нас субота і сьогодні наступив черговий день огляду цін на Луцькому авторинку. Бо завтра щось прогнозують дощ, <laughs> передбачають, що пошуки будуть дуже тяжкі. Клієнти вже подзвонили, вже всі з'їхалися. Завтра у нас недільний ринок і будемо шукати. А зараз будемо переглядати ті всі варіанти і сам собі плюс-мінус накидувати якісь варіанти для людей, які можуть бути завтра оглянуті. Можливо, бо коли йде <laughs> дощ і якась нестандартна ситуація, то дуже тяжко шукати в стандартних, як то кажеться, в стандартній біганині. Отже, у нас сьогодні будуть і бюджетні варіанти, і кросовери, універсали, і кому цікаво ціни на Луцькому авторинку, погнали дивитися разом. Так, ну що ж, може, можливо, сьогодні почнемо з таких бусів е, пасажирських, бо дуже часто їх питають, дуже часто їх е, такі запроси закидують на Viber кругом. От на прикладі восьмого року бус Трафік два і п'ять дизель дванадцять двісті. Просто космічна ціна, ще нещодавно, що ніхто не мог собі уявити таких, таких цін, але проблема в тому, що таких машин, та й взагалі машин мало зараз стало за кордоном в продажі, і тим більше трафіків цих, віваріків різних, дуже-дуже мало в більш-менш адекватним пробігом ще й в оригінальному пасажирі. Видно ось по капоту коцочки, царапки, машинка вже встигла там собі щось наїздити, двісті шістдесят тисяч заявлено. Салон так, в принципі, непоганий. Оригінальний пасажир. Бо дуже часто питають такі машини, щоб або, або замовити, або ще під, під ключ такі замовлення я не беру, бо дуже тяжко їх знайти. В принципі, знайти і в адекватному стані взагалі. Так що такий поверхневий огляд буде сьогодні ще й по бусам. Такий от е, трафік ще один, дванадцятий рік, дев'ять місць, тринадцять двісті. Але вже дванадцятий рік. Той восьмого року. І штука доларів різниця. От такий от трафічок. Так само оригінальний пасажир. Такий от салон можна бачити. Так, тут дуже сильно тоновано, але отак попробуємо показати через скло. Є такий е, джампер, чи що це у нас, експерт Peugeot. Не Citroën, хоча вони однакові моделі. дев'ять тисяч за восьмий рік. дев'ять місць так само.
І це вже мінівен п'ять п'ятсот, Peugeot вісімсот сім. Ну, можливо, ще будуть буси, подивимося ще буси зараз. По цікавим кросоверам бувають такі Mitsubishi або такої самої моделі ще бувають Citroen C-Crosser або Peugeot чотири тисячі сім. Вони часто бувають в досить гарних комплектаціях. І в цілому, в цілому дуже надійні, гарні автомобілі. два і два дизельні двигуни стоять. Тут ще ось двохлітровий стоїть. сто три кіловати, це, певно, трафіковський. А ну, то дизельний же ж, правильно? Не вказано, да? А, дизельний, правильно, вказано. То, в принципі, це ще краще ніби. Ці взагалі дуже такі, як на тих бусах стоять. Дуже гарні двигуни. одинадцять тисяч така коштує за десятий рік. Механіка, повний привід, все як має бути. Шкіра, кліма і люк. Land Rover отакий от є, можна розглядати. Кому подобаються такі моделі. Біленький, цікавий. вісім дев'ятсот за восьмий рік, два і два дизель. Ткановий салон. Як то його показати правильно? Механіка шестиступка. Ну, в цілому Land Rover цікаві автомобілі, але дизайном вони всередині дуже сильно не відрізняються. Ще ось бувають такі бі шість в дуже сильно адекватну ціну. Навіть не то, що адекватну, я би навіть сказав, в малувату. Не знаю, а, ну це сьомий рік, в принципі так, вона і плюс-мінус і має коштувати, але один і дев'ять дизель, дуже класний мотор. Що вона наїздила, реально невідомо. Ці мотори ходять дуже, дуже і дуже гарно, дуже надійні. Не вказаний пробіг. Ну так, виглядає досить непогано. Але бувають, вони зустрічаються з підкрасами. <coughs> Бо кузова на них не самі мощні. Такий от кадік дев'ятого року, один і шість бензиновий ем пе ішний мотор, вісім сто. Його ціна. На датчиках дощу світла, в гарному кольорі, дуже популярному, на кліматі. Ну, музика тут, ясне діло, звичайна, яка може бути в кадіка. Але має дві зсувних дверки, що значно полегшує життя в такому автомобілі. Досить, до речі, досить непоганий варіант за вісім тисяч доларів. В досить гарному стані. У такому цікавому кольорі Меган Bose. Гарненькі комплектації, напевно, це вже тринадцятий рік. Зараз ближче глянемо, бо вже є діодний ліхтарик під фарами. Та ні, дванадцятий. дев'ять чотириста п'ятдесят. Без підкрасів. Досить гарно виглядає. В гарному стані тормозні диски. Як передні, так і задні.
Ну і Bose завжди цікаво своєю комплектацією, звісно, лакованими, лакованими вставочками, навігація, клімат, все як має бути. І навіть є панорама. Ось такий міганчик, кому цікавить, звертайтесь. Ще й такий гольфік з'явився за досить бюджетні гроші, за одинадцять триста п'ятдесят шістнадцятого року автомобіль. один і шість дизельний двигун, скоріш за все. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Ну і гольф то є гольф. Зручний, цікавий, але по опціям він значно програє. Ну, за такі гроші маю на увазі реношкам. Реношки цікавіші по опціям. Тут, дивлюся, резина слабенька і трендова комплектація. Ну, але в їзді це зовсім інші автомобілі. Кому хто їздив, той знає. Ну, йдемо далі. Мерседес такий дев'ятий рік, два і два дизель. Це в нас е, яка цешка? Не написали. Ну, десять п'ятсот ціна. Забув яка. Ну, щодо бюджетних варіантів, завжди в своїх лідируючих позиціях виграє Астра та Мегани. Астра Ашка. Ось восьмий рік, двісті сорок пробіг, п'ять триста п'ятдесят. Шестиступка, один і сім, дизельний двигун. Салончик в досить непоганому стані. Ясне діло, що все треба дивитись, перевіряти, але на ті гроші досить непоганий автомобіль. Така шкодочка Октавія, дуже часто питаються. дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім п'ятсот її ціна. Ближче зараз покажу номер телефона, можливо, когось зацікавить. Датчики дощу світла, шкіряний мультикермо. Ні, не мульти, а звичайне. Не перешите, до речі. З круїзом, з усім можна розглядати таку машинку. До речі, в коментарях нещодавно писали по таким автомобілям, по Рено Кенгу. Покажіть свіжі Кенгу, будь ласка, показую. п'ятнадцятого року один і п'ять двигун, десять триста. Ось такий цікавий колір для Рено. Не так часто зустрічається Кенгу в такому кольорі. П'ятиступочка, це, напевно, дев'яносто сильний двигун, але вже такі цікаві лаковані вставочки на кліматі. Досить непогано виглядає. Зсувні двері. І, до речі, склопідйомнички задні електричні, що дуже рідко буває. Є царапки на дверях, ну але це напівкомерційний транспорт, тому це часто буває. Йдемо далі.
Так, і як завжди не пропускаємо наші улюблені зафірки, семимісні. Минулого разу ми не змогли купити автомобіль максимально свіжий, чотирнадцятого року до восьми тисяч розглядали зафірку, але людині вона була просто некомфортна. Він розраховував на, на інший автомобіль. На цю машину така ціна. Є сколик на вікні, але загалом стан дуже непоганий, вона ще й з панорамою. Дуже гарна зимова гума. І за сім п'ятсот можна мати досить непоганий автомобіль одинадцятого року. Шестиступочка, клімат, датчики дощу світла. Ну така, в принципі, досить, досить гарна комплектація. Є все, що потрібно на кожен день. Парктрони спереду, ззаду. І ось така ще поруч є, ще й на ксеноні. Така модненька. Так само на всіх датчиках, але без панорами. Так само одинадцятий рік. один і сім дизель, сім вісімсот вже. Ось такі от варіанти по зафірам. Такий ще вибір є з недорогих кросоверів, спортажики і туксони, плюс-мінус то та сама машина технічно, але дизайн трішки відрізняється. А такі от в чорному кольорі гарно виглядає такий спортач. А ціна вже за космос завалила вісім шістсот п'ятдесят за восьмий рік. Я вважаю, звісно, що то вже трохи забагато, але з новим розмитненням ніде ми від цього не дінемось. Розмитнення дуже-дуже не виросло сильно. Резина гарна зимова, диски ще живі, колодочки є нормальні, більше половинки. Ось така от машина на механіці. Будь ласка, економ варіант. А вже майже не економ виходить. Якщо раніше вони були по сім вісім, то вже вісім і шість виходить. Ще така Октавія трапилась, що я на неї подивився, бо один і шість бензовий двигун в місті з газом. Досить рідка така комплектація. Не комплектація, а варіант з таким двигуном, що була вже з газом. вісім сімсот п'ятдесят. Рік не вказано який. Зараз спробуємо глянути по вікнах. Ну, можливо, буде він тринадцятий або дванадцятий. Вікна всі тринадцятим. То за вісім сімсот з газом автомобіль за тринадцятий рік непогано, але є царапки такі значні по бамперу, прийдеться перемальовувати. Ну, отака от шкодувочка, можна перевіряти для вас. І такий невеличкий жіночий автомобіль, один і чотири бензовий двигун, Mazda два це, напевно. За які гроші? За п'ять вісімсот. За п'ять вісімсот за восьмий рік. Дуже компактна, проста, цікава по дизайну, цікавіша за багатьох конкурентів. Ну, до речі, дуже зручний автомобіль для міського користування. Особливо, якщо це перший автомобіль для дівчини, для жіночки. Досить цікавий варіант.
Така от шкодувочка є. Це яка, двохлітрова чи ні? А, це бензинова, один і вісім бензин, сто сорок сім тисяч пробігу. дев'ять сімсот її ціна. На моднячих дев'ятнадцяти дисках. Шкіра, алькантара. Дуже модна комплектація. Напевно, вона зі Швейцарії. З такими комплектаціями, з цими моторами дуже часто йдуть зі Швейцарії автомобілі. Комплектація суперова. Ось такий от Seat, як так само можна розглядати як бюджетний варіант. Сьомий рік, один і шість бензин, газ, шість двісті ціна. Досить непогане авто. Минулого разу ми його так поверхньо дивились. В ньому, здається, два підкраси, але взагалом автомобіль дуже і дуже в гарному стані. Такий от Seat Altea. Але не X L, просто Altea. Йдемо далі. Дивимось по рядам. Ось такий от Пассат си си-шка. Давно вже не було. Америкос. На автоматі вісім сімсот п'ятдесят. Бензовий двигун. Так ближче покажу. На такому світло-класному салоні. Світлокласний, це якась нова комплектація, то я ляпнув. Буває таке. Такий Ford Focus, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять і дев'ять ціна. Оригінальний пробіг, між іншим, сто вісімдесят тисяч. Ну, принаймні так заявлено. Ось ще такий цікавий міганчик заїхав, джі ті-шка в хетчбекові. Така стрілялка-пулялка, кому цікавить. Напевно, зі Швейцарії, не знаю. Задній номер спереду щось стоїть. дев'ять тисяч доларів, дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Такий дуже суперовий стан. Стан всередині ще кращий, ще цікавіший. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, можна перевіряти. Буде така молодіжна машина для міської їзди. І по трасі валити на ній так само буде приємно. Ну і знов лідер запитів. У нас кашкайчик отакий от є. На ринку стоїть. Чорний колір, дванадцятий рік. Модні диски вже рестайлові. А ну глянути на ціну. А ціна його одинадцять двісті п'ятдесят за дванадцятий рік. Трансмісія в нас ручна. Стан досить непоганий. Панорамки в нас немає. А є, є, то я не побачив. І ще в нас є камера заднього огляду, датчики світлодощу. Такий цікавий кашкайчик. Такий ще Тігуан є на автоматі з панорамою. десятого року, двохлітровий бензиновий двигун.
Якщо я не помиляюсь, на цих двигунах стоїть е, гідравліка. Коробка передач маю на увазі. Він ще повноприводний, шкіря, шкіряний салон. Хоча шкіра тут така якась американо-мексиканська, не така, як в Європі, не така цікава, але шкіряний. Е, точно такого самого купили минулого разу. Е, можливо, навіть десь в цих місцях. Того самого власника, не знаю. Взяли ми його десятого року за десять триста, здається. Тут комплектація цікавіша, так само на автоматі, але вже зі шкірою і повний привід. Ціна вже одинадцять п'ятсот. Такий тігуанчик. Ось дуже часто ще питають, як я вже казав, якийсь мінівен свіжого більш-менш року дванадцятого-тринадцятого року. Але не сценік, бо сценіки вже всіх примахали. Не знаю, гарна машина, але їх дуже вже багато якось накупили. Е, Зафір йде, іде не менше, продається їх не менше, але як альтернатива на свіжий рік, ось, будь ласка, може бути дванадцятого року вісім п'ятсот ціна. В досить гарному стані, на гарній комплектації з ксеноном, датчиками дощу світла. Ну і рік для зафірки більш-менш свіжий, гарний. Космокомплектація. Це чорна панелька з навігацією вже з усім. Цікава машина. Як замість сценіка досить навіть непогана заміна. Так, ще таке Канго є. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять п'ятсот. Чисто білий колір, без датчиків дощу, світла, без, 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 без. Чого без? Без шестиступки, тут п'ятиступка <laughs> стоїть. Але сумна дверка є. Але вже вікна відкриваються тільки на провітрювання. Немає склопідйомників електричних. Такі от машинки у нас. Дівчата дуже часто питають червону машину на автоматі, щоб всі бачили, коли ми їдемо, кажуть. <laughs> От така от Ford є, Фієсточка, п'ятнадцятий рік, американець, один і шість бензовий двигун. Ну і ясне діло, на автоматі, як дуже дівчата люблять. Такий Фордік. В кузові седан. Досить компактна, цікава машина. Ну, і ясне діло на автоматі, як дуже люблять дівчатка наші. Такий Пассатик шістнадцятого року, Комфортлайн комплектація на автоматі. На простих у нас уже фарах, без ходових вогнів вледованих. Але машинка в досить непоганому стані. шістнадцятий рік, два літра дизель, шістнадцять триста. Її ціна. Тканиновий салон, автомат. Такий от сірий колір приборної панелі тієї всієї торпеди, як кажуть, комфортлайновська. І такий Пассат.
Peugeot три тисячі восьмий. Так само дуже часто цікавляться люди даним кросовером, бо він себе досить гарно зарекомендував в міських умовах і взагалі дуже надійна, гарна машина. Особливо, якщо вона, о, дизельна, ще й два літра. Якщо вона ще й на автоматі, то буде взагалі ствол, точно. Автомат це у нас тут айсіновський має стояти, японський, дуже простий, надійний, гідравлічний шкіряний салон, панорама, просто супер класна машинка, комфортна, була колись така давно. Я зостався задоволений такою машиною. десять дев'ятсот її ціна, номер телефона є. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Ну і поруч такий стоїть Seat Alhambra, той самий Seat, чи як його, Volkswagen Sharan. Дзвонив до мене недавно підписник, шукають подібну машину в Німеччині, в гарному стану знайти не можуть за адекватні гроші. Не знаю, тут стан виглядає досить непогано, білий колір Seat виглядає досить цікаво, я вважаю. Вона вже ледована, з підсвітками з тими модними. п'ятнадцять тисяч її ціна, чотирнадцятий рік, два нуль дизель. На ручці, шестиступка, все як люблять у нас люди. Досить такий гарний варіант. Якщо когось зацікавить, будь ласка, можна перевірити. Диски вісімнадцять просто виглядають суперово. Такий от шикарний Пассат бе сім з'явився на суперкласному заряді. Це Highline. сімнадцять модні диски на зимовій гарній гумі. Ксенонові фари з омивачами, датчики дощу світла, асистенти поліс. Шкіра Алькантара салон комбінована на автоматі. Виглядає в цьому кольорі просто шикарно. У мене була точно така самісінька машина. Від'їздив я нею чотири роки і був дуже і дуже задоволений. Точно в такому кольорі, в такій комплектації, але ще була панорама. Дуже шикарна машина. Ціна її дванадцять сімсот за одинадцятий рік. Двохлітровий дизель і, увага, сто двадцять п'ять кіловат. Це той, скільки там, сто сімдесят сім коней виходить. Він значно жвавіший, ніж звичайний дволітровий двигун. Шпари вона по трасі так просто дуже класно. Дуже гарна машинка. Люблю її. Ну як же ми обійдемось без четвертих меганів? Отакий є чорненький Меган в досить гарній комплектації на автоматі з усіма датчиками, з асистентами, асистентами поліс, перепрошую. Парктрони спереду, ззаді, оригінальні алюмінієві диски на автоматі, навігації, всі датчики. Дуже класна машинка. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Нещодавно її дивився для покупця.
Ціна щось там була дванадцять чи тринадцять тисяч доларів, вже не пам'ятаю. Ні, дванадцять не могла бути на автоматі, тринадцять з чимось, не пам'ятаю точно. Номерочок є, можете спитатися. Така класна машинка. Ну що ж, друзі, таким сьогодні був е- огляд цін на Луцькому авторинку. До речі, люди часто пишуть коментарі, коли я роблю е- <laughs> огляд цін за один день, тобто сьогодні субота, я роблю огляд цін на завтрашній день, на неділю. І дуже часто пишуть коментарі, що о, що то за базар, таких людей нема, ніде нема, ні, ні покупців, нікого, нічого. Я спеціально <laughs> вам кажу, що я роблю огляд цін на автомобілі за один день, тобто сьогодні субота вечір, ну майже вже вечір, сьогодні не базарний день. Я просто вам показую, які ціни бувають на авторинку, щоб, ну і для себе готуюся для пошуку тих варіантів для своїх замовників на завтрашній день. Як вчитель готується до уроків зараніше, так я плюс-мінус <laughs> для прикладу просто кажу. Готуюсь для своїх замовників шукати автомобілі на завтра. Тим більше на неділю передають дощ. Як ми будемо їх шукати, будемо бачити, але минулого ринку були так само, був так само дощ і знайшли всім замовникам всі автомобілі, які хотіли. Отже, кому цікаво, підпишіться, не забудьте. І до нових зустрічей, нових відео. Пока!